Добрий день, шановні колеги! Ми продовжуємо цикл лекцій по глаукомі. Сьогоднішня лекція присвячена стадіям глаукоми. Отже, ще до сьогоднішнього дня ми користуємося фактично старою схемою класифікації первинної відкритокутової глаукоми. І тут є стадії, важливий стовпчик, де показано, що є 4 стадії глаукоми. Початкова, розвинута, пізня, глибока, запущена, як кому подобається, і термінальна стадія глаукоми. Раз ми вже відкрили цей слайд, то я хочу ще і звернути вашу увагу на те, що колись була класифікація за рівнем внутрішньоочного тиску, коли вважався нормальним рівень внутрішньоочного тиску до 26 мм ртутного стовпчика, який, очевидно, не можна вже вважати зовсім нормальним. Тобто я би це з класифікації сучасної абсолютно повністю викинув. Важливо знати, чи ми досягнули рівня цільового тиску. Якщо досягнули, добре, ми розраховуємо на те, що пацієнт може зберігати зір. Якщо не досягнули, то, ймовірно, гострота зору буде падати, поле зору буде погіршуватися. І в тому відношенні важливим є стабілізовані чи нестабілізовані зорові функції, що можна визначити з допомогою моніторингу поля зору, про що ми пізніше будемо говорити. Згідно кінетичної периметрії є наступні стадії глаукоми. Початкова стадія – змін поля зору немає. Розвинута стадія – звуження границь поля зору з носового боку більше ніж на 10 градусів або злиття парацентральних скотом в дугоподібну скотому, скотома Б'єрума. Ми вже говорили, що при глаукомі звуження поля зору відбувається перш за все з носового боку. Наступна стадія глаукоми – пізня, глибока, запущена, звуження поля зору менше ніж 15 градусів від точки фіксації. Не на 15 чи 15 градусів більше, а звуження 15 градусів і більше від точки фіксації. Якщо є хоч в одному меридіані звуження поля зору менше, ніж 15 градусів, це вже є наступна стадія, третя стадія глаукоми. Термінальна стадія – залишки поля зору у вигляді острівка або втрата предметного зору, або повна сліпота. Можна визначати не тільки границі поля зору, скотоми, але можна і визначати рівень світлочутливості сітківки і, власне, глибину тих скотом, які виявляються при глаукомі. Відповідно, ми маємо рівні глаукомних втрат поля зору за ходапом, який є класичним методом оцінки погіршення поля зору при глаукомі. Вони визначаються як ранні зміни поля зору, помірні і виражені. При ранніх змінах поля зору, при ранніх втратах поля зору середня світлочутливість сітківки є менша, ніж 6 дБ, тобто є зниження світлочутливості, але не більше, ніж 6 дБ. Також визначається втрата точок світлочутливості з різним рівнем достовірності визначення оцих втрат світлочутливості. При помірних втратах поля зору середня світлочутливість сітківки знижується від 6 до 12 дБ. І також збільшується кількість точок, які втрачаються при глаукомі з 5% або 1% рівнем достовірності. Виражені зміни поля зору, середня світлочутливість сітківки від 12 до 20 дБ. І знову ж таки збільшується кількість дефектів, кількість тестових точок, які не визначаються при комп'ютерній периметрії з достовірністю 5 або 1%. Це достатньо складна класифікація, яку не просто використовувати в практичній медицині. Тому мені дуже подобається класифікація стадій глауком, яка запропонована Американською академією офтальмології. Перша стадія, рання стадія, mild or early stage. Зміни поля зору відсутні при стандартній статичній периметрії. Розвинута стадія, moderate stage glaucoma. Глаукомні зміни поля зору в одній половині поля зору, але без змін в межах 5 градусів від точки фіксації. Пізня, глибока, запущена, severe stage, advanced stage, end stage glaucoma. Тобто ми бачимо, що в англомовній літературі також є кілька синонімів для визначення цієї стадії глаукоми. В цій стадії глаукомні зміни поля зору в обох половинах поля зору і або в межах 5 градусів від точки фіксації. Як це виглядає на картинках поля зору? Зверху ми бачимо поле зору, яке є фактично нормальне, змін поля зору немає. В другій стадії зміни поля зору в одній половині поля зору. Коли ми говоримо про половину поля зору при глаукомі, мається на увазі верхня і нижня границі поля зору, половини поля зору. Друга стадія – тільки зміни в одній половині поля зору. Третя стадія глаукоми. Перший варіант – зміни поля зору в одній половині, але вони захоплюють центральну частину поля зору. Другий варіант – зміни поля зору і в верхній, і в нижній половині поля зору. Центральна частина є вільна. І третій варіант, коли є зміни поля зору і в одній, і в другій частині поля зору з захопленням центральної частини поля зору. Ця класифікація є дуже простою, і тому мені вона дуже подобається, що нею можна легко користуватися. Також є класифікація стадій глаукоми за змінами диску зорового нерва. В разі початкової стадії екскавація розширена, але не доходить до краю диска зорового нерва. Розвинута стадія екскавація розширена і в деяких місцях доходить до краю диска зорового нерва. Пізня краєва субтотальна екскавація диска зорового нерва.
І четверта стадія – термінальна, тотальна екскавація диску зорового нерва. Дякую за увагу! Наступна лекція буде присвячена моніторингу глаукоми. До зустрічі!